Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що президент США Трамп переніс свій дедлайн до четверга уже наступного тижня, події навколо його так званого мирного плану прискорюються. Сьогодні міжнародні ЗМІ з посиланням на свої джерела повідомляють про секретні перемовини в Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах між США, Україною та Російською Федерацією. ЗМІ пишуть, що вчора ввечері спеціальний представник президента США Дріскол зустрічався з російською делегацією, перемовини тривали декілька годин. Станом на зараз, на обід сьогоднішнього дня, Дріскол веде перемовини з очільником ГУР МО Будановим, ну а вже після обіду, можливо ввечері, знову перемовини з росіянами. І як повідомляє американське видання Bloomberg, що представники РФ відкинули оновлений мирний план щодо України. Очікувано і зрозуміло, що відкинули. Ми пам'ятаємо вчорашню нервову реакцію з Кремля, як вчора Москва влаштувала істерику, лунали заяви, що Москві, Росії не підходить оновлений мирний план, що Москва хотіла би план ще без змін, трампівський, попередній план, що їх він більш-менш влаштовує, а план зі змінами, які внесла Україна та Європа, категорично абсолютно не влаштовує, про що вчора кричав і верещав Ушаков, помічник Путіна. І те, що представники РФ відкинули цей оновлений мирний план, звісно, це просто очевидно, що так мало статися. Сьогодні в Кремлі відмовились коментувати секретні перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах. Водночас Пєсков заявив, що план Трампа без змін міг би бути дуже доброю основою для перемовин. Є заява від Лаврова, який також наполягає на тому, що Росія погоджується саме на мирному плані від Трампа без змін, тому що він базується на тих домовленостях, які були досягнуті на Алясці. Далі Лавров заявив, що Москва виключає посередництво Німеччини і Франції в перемовинах щодо України, що ні-ні, жодних змін Москва не прийме. Крім того, Лавров закликав США відправити Росії оновлений мирний план щодо України. В цілому сьогодні знову емоції, хоча рівень емоцій з Кремля дещо нижчий. І чому, я поговорю про це в наступному вечірньому сьогоднішньому випуску. Водночас пропагандисти пишуть, що план Трампа все більше схожий на план Зеленського, і що ці мирні ініціативи Трампа зі змінами не влаштовують Москву. Щодо загалом мирного плану Трампа і щодо вилучених пунктів є чергові інсайди, що, зокрема, з попереднього мирного плану виключили пункти про обмеження чисельності ЗСУ і амністії Росії за військові злочини. Крім того, там є ще нюанси з НАТО та щодо інших пунктів. В основному ЗМІ посилаються на інсайди від американського телеканалу NBC News. Важливо, Що сьогодні з'явилися повідомлення в американських ЗМІ, що Трамп хоче отримати 300 мільярдів, і що в цілому президент США хоче отримати бонус за свої так звані миротворчі зусилля. Видання пишуть, що загальний обсяг російських активів становить приблизно 300 мільярдів доларів, що вони здебільшого зберігаються в установах Європейського Союзу, і що згідно з мирним планом Трампа ці гроші слугуватимуть еквівалентом бонусу. І щодо бонусу, який хоче Трамп, то ця його угода передбачає, ці його вимоги, що американські фірми мають отримати 100 мільярдів доларів заморожених російських активів для фінансування реконструкції України, а уряд США отримає 50% прибутку проєкта відновлення. Тобто з цих 300 мільярдів доларів заморожених московських грошей 100 мільярдів мають відійти американським фірмам, які будуть займатися відновленням реконструкції України. І 50% прибутку, які отримують ці фірми, має відійти американському уряду. Решта 200 мільярдів доларів, згідно пропозиції від Трампа, це мають бути використані в інвестиційному інструменті США та Росії. Тобто, знову це проєкти у США, такі спільні між США та Російською Федерацією. При цьому європейські платники податків мають покрити ще 100 мільярдів доларів витрат на відбудову України, тобто відбудову України за європейські гроші. Очевидно, що це точно не подобається Європі. Ми пам'ятаємо вчорашні заяви від канцлера Німеччини Мерца, що це взагалі неприпустимо. Якщо так подивитися з точки зору логіки і згадати події 90-х років, коли тодішній президент США Клінтон прилітав в Київ, Бориспіль і до трапу літака викликав Кравчука, тиснув на Україну так з усіх сил, щоб Україна погодилася на те, щоб віддати стратегічну зброю. І зараз що виходить, що тепер заморожені московські кошти мають забрати Сполучені Штати Америки, і що вони не мають фінансувати Україну, підтримувати Україну і розділити з Європою відповідно усі витрати. Ну, це просто цинізм. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Щодо України. Україна максимально зараз включилася в дипломатичну роботу. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що відбулися перемовини між президентом України Зеленським, президентом Фінляндії Стуббом, а також генсеком НАТО Рютте. І є заява від Стубба, він вважає, що найближчі дні будуть вирішальними в зусиллях встановити мир. Найближчі дні будуть вирішальними. Тут навіть не варто сперечатися, це дійсно так. Є заява від Умєрова, що візит Зеленського до США хочуть організувати до кінця листопада. Умєров повідомив, що делегації досягли порозуміння щодо ключових умов угоди. Є заява від Кислиці, заступника міністра закордонних справ України, який повідомив, що на перемовинах між президентом України Зеленським та президентом США Трампом, зокрема, буде йти мова про територіальні питання та відносини між НАТО, Росією та США. І що саме ці питання залишили для вирішення між Зеленським і Трампом.
Щодо Трампа, є сьогодні новина, інсайди у виданні Sky News, що президент США Трамп планує зустрітися з державним секретарем США Рубіо за підсумками перемовин з Україною в Женеві. Щодо загалом Рубіо, американські ЗМІ пишуть, що у нього навіть є певні суперечки з віце-президентом США Венсом, і Рубіо наполягає саме на справедливій угоді. Щодо підсумків зустрічі його з Трампом, очікуємо новин і про це поговоримо у наступних випусках. Важливо, що сьогодні пролунала заява з Білого дому вустами прес-секретарки Керолайн Левіт, яка заявила, що постачання озброєння Україні має обмеження і не може бути безкінечним, підкресливши прагнення до завершення війни. Ну і це прямий натяк на те, що США тиснуть на Україну. Дивуватися цьому не варто, тому що декілька днів тому, а саме 22 листопада, видання Reuters публікувало ексклюзив про те, що США погрожують Україні скоротити розвідувальні дані та озброєння, щоб змусити Україну укласти мирну угоду. Тобто тиск на Україну є, причому навіть офіційно озвучується речницею, прес-секретаркою Білого дому Левіт. Зеленський вчора ввечері у вечірньому зверненні звернувся до українців і заявив, що цими днями і тижнями варто дуже уважно ставитись до повітряних тривог. Справа в тому, що окупанти, особливо коли йде переговорчий процес, вони максимально нагнітають, намагаються максимально підвищувати ставки. І я вже говорив в попередніх випусках, про це говорив і президент США Трамп, прямо говорив, що Путін вважає, що якщо він посилює терор, то таким чином він отримує буцімто додаткові козирі на перемовинах. Тому те, що Москва буде посилювати терор оцими днями, це безумовно правда, і необхідно бути дійсно обережними і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Щодо сьогоднішнього терору, то ЗМІ повідомляють, що російські війська вночі атакували об'єкт енергетики у Києві та 5 областях, в результаті чого більше 100 тисяч абонентів залишились без світла. Є повідомлення, що у Києві та 3 регіонах були аварійні відключення світла, однак їх уже перед обідом замінили на збільшені графіки. Крім того, ЗМІ пишуть, що у Молдові на житловий будинок впав російський дрон. Впав російський дрон типу Гербера, і ми бачимо навіть цю букву Z, і Москва використовує повітряний простір і Румунії, і Молдови, незважаючи на всі протести, на ноти та інше. Загалом, щодо сьогоднішньої атаки по Україні, цього терору, є звіт від наших повітряних сил про те, що окупанти запустили 486 засобів повітряного нападу. І тут, що важливо, щодо ракет. Три балістичних ракети «Іскандер-М», і всі три було збито чи подавлено. Також 4 кінжали вони запустили, один кінжал було збито.
Новини щодо того, щодо збиття ракет в цілому наші системи ППО, наші воїни-герої відпрацювали добре. І радує те, що збиті усі балістичні ракети, крім кинджалів. Це квазібалістичні ракети, це зовсім трохи інше питання, тим не менш. Якщо били балістичними ракетами «Іскандерами» з Брянської області, то, напевно, били по Києву. І це вказує на те, що системи ППО «Петріот» дещо модернізовані, я маю на увазі в плані програмного забезпечення. І зараз вже ефективність систем ППО «Петріот» проти модернізованих, удосконалених російських «Іскандерів» значно підвищилася. Україна, звісно, б'є у відповідь. І сьогодні Генштаб повідомив, що вночі українська зброя уразила низку стратегічних об'єктів окупантів. Били, зокрема, «Нептунами». Атакували авіаремонтний завод, підприємство з виробництва дронів, нафтовий термінал та нафтопереробний завод. Є такі інфографіки в соціальних мережах про наші українські удари. Тут червоні стрілки – це наші дрони, а стрілки такого синьо-зеленого кольору – це наші ракети. Є навіть такі в соціальних мережах публікації, багато дуже відео про те, що було щось схоже на дискотеку в Краснодарському краї.
Ну да, самолет въеб.
Там пиздец. Полыхает так, что, не дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Є повідомлення, що унаслідок ударів по Новоросійську ймовірно пошкоджено великий десантний корабель. Також є повідомлення, що у Таганрозі уразили експериментальний літак А-60 носій лазерної зброї. В російських ЗМІ пишуть, підтверджують, що термінал Каспійського транспортного консорціуму під Новоросійськом отримав пошкодження від атаки дронів. Також підтверджують, що нічні удари по Таганрогу заділи комплекс з унікальними літаками. Російські воєнкори верещать, чому ці унікальні російські літаки не передислокували. В цілому вир емоцій стоїть шалений. Також, що важливо, це те, що російські пропагандисти сьогодні прямо пишуть, що Україна била в основному дронами FP-1 виробництва компанії Firepoint, які несли бойову частину у 60 кілограмів. Це уламково-фугасний снаряд ОФБ-60 ЯУ. Пропагандисти та російські військові експерти наголошують на тому, що українські дрони FP-1 з такою бойовою частиною є дуже небезпечними і закликають росіян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.